Так, м, якщо питань нема, переходимо до п'ятого питання.
Питання чому?
Ні, я ж ставив на голосування.
Да.
І вже проголосували.
Да.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на будівництво та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особистого селянського господарства. Слово надається зем- е, голові земельної комісії Ємельяненку Анатолію Михайловичу.
Шановні депутати, я трошки зміню, можна повістки по, по цій.
Да, давай.
Значить, було три засідання земельної комісії від сесії. Значить, що я хочу доповісти? Чотири затвердження ми не виносимо сьогодні на сесію. Це Білозірова Тетяна Вікторівна. Зміна цільового призначення по вулиці Жулянській. Депутат сидить, підтверджує, що дійсно там люди до його приходили, хочуть організувати е, масив і прочее. Просто Суровіцька, до відома довожу, продала земельну ділянку і хоче е, та людина, яка купила, ну тут є фамілія, вона вам не треба.
Ні, правильно.
Хоче змінити цільове, да.
Зробити детальний план.
Тобто земельна комісія прийняла таке рішення виїхати туди, зібрати громаду, як хто там ці городи обробляє, щоб не було таких питань в селі не виникало.
Молодці. Ні, молодці, правильне рішення, я ж
Да.
Вони не проти, як міняти цільове призначення,
кажу, що
Да, то разом, то разом.
так всім міняти. Ну, щоб масив
правильно.
Детальний план виготовляти і
зробити.
І зробити детальний план.
все це. Да.
Правильно, Сергій? І, і зробити детальний план ціл, цілого масиву.
Значить,
Да-да, ну от ми так
Правильно, отлично.
Там вже Сергій
да.
балакали, вони так не проти.
змінив. Ой, этот, ем, Сергій, як он, е, ні, ні,
А, ові, ові, овечки.
А, ем, Омельченко.
е, з- Омельченко.
Ну це він туди трошки, а тут іменно, да, да.
Там. Е, Він же аж туди, да. Але саме головне, що почекайте, але
Ну, щоб ви знали, до відома людей.
Вони бояться, що буде, дадуть, змінять, він буде строїтися. А де дорога буде? По чийомусь городу йти?
да.
У нас уже було, у нас вже було в
По городу то що спереду.
Так треба.
центрі напроти каштана таке питання.
Але саме головне, що погано, зараз ми рішення на зміну не викидаємо, а тільки затвердження. І вони вже присвоїли кадастровий номер, це взагалі, поняли?
Да, да, вже кадастровий номер.
Що вони присвоїли вже всю документацію, то так у нас ідуть зараз роботи. Що йдуть прямо проєктну, проєктна сама робить, а нам тільки на затвердження викидає.
Це з громадою треба
Але ми вирішуємо це
Але вони
попрацювати.
питання, чи
скажуть,
Ну так тоді давайте вийдемо по
надати дозвіл, чи ні.
Да, тут треба з, з
питання.
Да, да, да. Ні, щоб знали, щоб людям доповідали, щоб люди не хвилювалися.
людьми по- по- попрацювати.
Не виносимо листопад Надію Іванівну, тобто сьогодні були сусіди по тій ділянці, перекрити заїзд, журавлі, тобто люди сказали ні, значить ми теж не виносимо.
так, так. Журавльову. Вона вже з одинадцятого року виїзд буде.
Гузун Вікторія Володимирівна по вулиці Луговій, теж виїде, і Мельниченко Світлана Миколаївна. Останні розглядали питання. Мельниченко Світлана Миколаївна.
Не виносимо.
Павліку.
Читає правильно.
Миколаївна, двадцять сотих ВС.
Андріївна.
Андріївна?
Андріївна, Миколаївна.
А, Андріївна тоді.
Оце таке питання. Є затвердження, де там допрацювання є. Ще давайте так, щоб людину не тримати, бо я...
Це на голосування, да, ставимо? Чи?
Ні, ні, це допрацювання.
Це не не
Не виносимо.
Допрацювати.
Да.
А, не
Тепер давайте відпустимо людині, бо їй погано було на земель. Устаньте, будь ласка, щоб я бачу, її знов погано, зять вже приїхав туди.
Да. Да, да, давай.
Тобто у людини були дві земельні ділянки, вона пахала за панусиками по шість сотих. Тобто в неї і в сина Костік, знаєте ж усі, що по вулиці Горійській живуть.
Мені, мені завтра коли
Тобто вона прийшла і каже, забрали земельну ділянку її на вулиці Будівельників і, і звернулася з таким проханням, щоб виділили десь земельну ділянку.
дивиться, що ми
Розглянувши на земельній комісії, ми вирішили, що винести на сесію і зробити виїзд, знайти цю земельну ділянку. Зрозуміло, тобто ваше питання приймається, але щоб проголосувати, треба надати вам земельну ділянку, щоб депутати підняли руку і да, подивитися, де це. І доповісти людям. Зараз, якщо ми будемо надавати, то есть ви розумієте, ми не можемо це. Тобто ви можете, да, на слідущу сесію ваше питання.
Величенко йде, Примак іде.
Да. І Величенко, і Примак.
Ну, там ще буде розгляд багато заяв.
Да, да.
Так.
Зрозуміло, йдіть додому, бо я бачу, і погано стало це саме, да.
Так.
Тобто ставте на голосування чи як?
Ні, ставте до відома, тоді голосуємо.
Ну, чи до відома, знаєте, щоб було, що не було.
А тепер читай затвердити.
І ще одна заява, вже раз заяви всі, це, є ще сільському голові села Требуху Василія Володимира Анатолійовича, Солодкого Романа Леонідовича, вулиця Леніна, вісім.
А. От Романа.
Заява. Прошу вас надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення межі земельної ділянки площі нуль п'ятнадцять га для будівництва будівель споруд згідно договору дарування від дванадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. О, витяг з Державного реєстру речових справ на кругу, да, майно, реєстрацію права власності від двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року.
Ну, право власності на хатину.
Заява написана одинадцять.
А як, а як зараз закон гласить, можна другий раз приватизацію робити, якщо вже використала людина право?
Це всі використано не можна змінити.
Сейчас можно.
Ну, я не знаю, наприклад, такого. Це я даному Якщо можна, так можна, якщо не можна, так не можна.
Об'ясніть суть цієї заяви. Це який дядь Льонь, там, де Рома живе?
Да, да, Василь.
Так, ось то рішення суду, Серега, ще в дві тисячі другому дали мені рішення суду, будь ласка, прочитайте.
Так, а там ви з цим розібралися вже. Дядь Льонь, я її читав, ми, ми їздили два рази туди, я лично їздив на ту ділянку.
О, ну так оце із дві тисячі четвертого я не можу приватизувати цю грядку.
Там же ж, виходить, спорна ситуація у вас, опять же, з межою тією.
То не ви, а це ваш син же ж, Леонід Іванович, вам же ж, що ж вам? Тут Романа Леонідовича треба вже на його дарування. Але він використав свій час, своє, своє право.
На його дарування. А зараз по закону, Константинівна, вже можна.
Так я й питаю ось е, людей, які в нас спеціалісти-землепорядники, чи можна, чи не можна.
Можна, подивіться закон, будь ласка, де наш юрист? Нехай юрист вам об'яснить.
Можна, Адамівна, так, чи не можна? Я, наприклад, не знаю. Якщо...
Двояко читається закон, але...
Не знаю. Якщо людина використала право, якщо можна, у нас же ж не одна така людина.
А вона не приватизована була, ця ділянка?
Ну да, він же
Ця не
Ні.
ж участок приватизував.
приватизована.
Це моя ще грядка.
Закон читається земельний, ще ще використане
Ні, я розумію.
Це моя грядка,
Я поняла.
право, це потім дали.
яка я не дочекався, що мені дали приватизацію чотири роки, і вже подарив сину. А по закону, звісно, сільська рада винувата.
Ну,
Але закон двоякий.
Звернемося проєкту, якщо він пройде, так, вони так проєктом сказали, але проєктом теж право власності є на хату, і дарування є теж.
Так що, ми маємо право надавати дозвіл?
Ну так читається по-різному.
Ми телефонували перед цим, то есть,
Ми перетелефонували в
Так,
да, що проєктам
земельну.
ну, як, так, якщо можна, так
можна, це порушення
Ну да, що, що
давайте
не, але...
сказали, юрист?
голосувати.
Начальство помінялось, буде петь по-своєму.
А там ще закон поміняється
Але закони, я кажу, виходить, що на Романа вибивається кадастрова база, що колись. Але хочу сказати, взяти тихомолочку це зробити, теж згідно закону, воно треба порядку. Але я говорю, проектом відвода можна викинути? Питання нема. Проектом відвода можна, як нова ділянка.
Ну так заяву переписати правильно.
Так я говорю, заяву переписати, можна проектом, там різниця невелика, але проектом викидаємо і все.
Так давай як закон гласить, так і проголосуємо.
Леонід Іванович, ви чуєте?
Чую, чую, так.
Так я говорю, а воно там, ну, різниця трошки в проплаті. Я просто приватизую ділянку, оце викид один з цієї ситуації. А ні, так тільки передаровувати будинок. Але ж нащо ж його знов дарували, знов передарували. А проектом відвода можна, ми ж дзвонили з вами.
Ну да, ну, ну да, тут ми перед цим.
Так як ставить пит- питання? Чи
Ну так як ви консультувалися.
Заяву переписати і будемо тоді так, як так заяву
Проектом. Проектом.
відводом?
Ну да, проектом.
переписати, а потім будемо голосувати.
Що, що відводом, так? Чи?
Нехай Роман перепише заяву, будемо голосувати. Так що виходить?
Перепише, перепише.
Перепишемо.
Все, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на е, оформлення як тут,
Проекту відводу.
Проекту
проекту відводу, прошу голосувати.
Відводу.
Хто за? Проти?
Це домашня ділянка, хата, все.
Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Просто що два рази в його рішення, так то.
Переходимо до затверджених документів. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Кривенко Ігор Тихонович, нуль сімнадцять га для будівництва і обслуговування по вулиці Парникової. Науменко Любов Миколаївна по вулиці Поповича п'ять, дванадцять сотих. Зінченко Тетяна Миколаївна по вулиці Матросова, будинок шістнадцять, нуль вісімнадцять сімдесят три га. Ковбацинська Надія Миколаївна, вулиця Першотравнева, будинок двадцять сім. Для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель площею нуль шістдесят тридцять для ведення особисто селянського господарства нуль шістнадцять нуль шість га.
Ні.
Все, це чотири.
шістдесят тридцять, ти щось багато разів прочитала.
Да, два. нуль шістнадцять тридцять по цьому, по бумагам. І О С Г там, селянське господарство.
Що, що це було?
шістнадцять тридцять.
нуль шістнадцять тридцять.
А, ти так шістдесят.
шістдесят три.
нуль шістнадцять тридцять.
А ну що це ти зачитав, бо я просто лапав телефон.
Технічки, затвердження технічної документації.
Технічно. І О С Г я зачитав. нуль шістнадцять нуль шість.
Ну, так там да, іде, ми затвердили чотирнадцять нуль.
Да.
Хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження технічної документації, прошу голосувати.
Це технічне, затвердження технічної документації.
Це технічки.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято.
Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особисто селянського господарства. Дідусь Олександр Пантелійович, вулиця Суворова, будинок тридцять три, нуль вісімнадцять нуль нуль га. Вишневська Валентина Тимофіївна, вулиця Карла Маркса, будинок сім Б, площадь нуль двадцять три шістдесят дев'ять га. Оснач Ганна Петрівна, вулиця Гоголівська, п'ятдесят вісім, площадь нуль нуль три чотирнадцять га. Бондаренко Сніжана Васильівна, по вулиці Суворова, десять га, нуль десять га. Лук'яненко Михайло Данилович, по вулиці Жукова, нуль нуль п'ять шістдесят дев'ять га. Ставте на голосування.
Хто за те, щоб надати затвердження проекту, чи...
Проєктний відвод. Да, проєктний відвод
Відводу С Г, О С Г.
Да, проекту відводу під сільськогосподарські угіддя, прошу голосувати.
для ведення особистого.
Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно рішення прийнято.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення, відведення земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування будинку господарських будівель споруд. Жеребець Олександр Володимирович по вулиці Тихій, нуль двадцять га. Одна людина.
Хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Жереб... де? Жеребець Олександр Володимирович, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Ну і затвердження зміни цільового проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність в разі зміни її цільового призначення, зведення особистого селянського господарства на будівництво та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Горкун Олександра Анатоліївна, купля-продаж Ванісіна Івана Дмитровича, вже царство небесне, його нема, вулиця Суворова, шість сотих. О, купля-продаж у дві тисячі дванадцятому році. І Муляр Константин Анатолійович, площа нуль нуль вісім п'ятдесят один га по вулиці Матросова, п'ятдесят два. Купля-продаж Дєсінов Володимир Петрович по вулиці Матросова, п'ятдесят два. Купля-продаж у дванадцятому році тринадцятого року. Тобто всі ділянки куплені і змінюють люди цільове.
Хто за те, щоб зміни... надати дозвіл на зміну цільового призначення землі, прошу голосувати. Хто за?
Так це затвердження вже, да, надо?
Да.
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 Так а там можна робити, а?
Це при вулиці, це при дорозі.
Це огороді і при вулиці, при дорозі.
Це Суворова, там, де то Максимовичі, та при...
Проти?
це не поле, це вулиця.
Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
І ще одне питання. Підтвердження рішення виконкому Требухівської сільської ради від двадцять сьомого лютого дев'яносто восьмого року номер два на земельні ділянки площею нуль сто двадцять дев'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку і нуль двісті сорок два га для ведення особистого підсобного господарства по вулиці Матросова, п'ятдесят три.
По-старому. Там п'ятдесят два.
О, це таке діло. Тобто там є надо виконком підтвердження.
Це виконком, рішення, старі акти, да, підтверджувати
Та що за там?
Так, хто за те, щоб підтвердити, прошу
треба.
Оранжевий акт,
голосувати.
По фамілії?
Хто?
По фамілії що там?
оранжевий акт і рішення
Акти.
Старий як?
виконкому.
А, так фамілію не зачитала.
Ну, зараз я зараз
А.
Там, де
подивитися.
А п'ятдесят третій номер
сесія, там і підтверджується,
Ставлю на
це
і виконком
голосування.
Це
Ніна Іванівна.
підтверджується.
Ніна Іванівна. А, фамілія.
Кубасицький Сергій Іванович.
Старий як?
Хто за те, щоб надати дозвіл на підтвердження рішення виконкому, прошу
Да, да.
Учителька.
голосувати. Хто за?
Ну, красний, жовтий був акт, да.
Ну, Катіпалоне.
Проти?
Да.
Акт був, а
Утримались?
Це Ніна.
Одноголосно рішення прийнято.
Це всі земельні питання.